А ти знав, що деякі з найбільших історичних трагедій – результат звичайної дурниці? Номер п'ять. Битва при Каранцебеші. Австрійська армія тисяча сімсот вісімдесят восьмого року обстріляла сама себе. Все через бочку з алкоголем і плутанину в темряві. Номер чотири. Чилійські монети з написом «Чиє» без літери «Л». Ці мільйони монет вийшли в обіг, перш ніж помилку помітили. Номер три. Винахідник Томас Міджлі. Спершу отруїв світ етилованим бензином, а потім фреонами. Кажуть, ця людина завдала найбільше шкоди планеті. Номер два. Алан Сейворі. Щоб врятувати природу, він ініціював вбивство сорока тисяч слонів. Пізніше визнав, це була фатальна помилка. Номер один. Помилка водія Франца Фердинанда. Він випадково звернув на вулицю, де чекав убивця. Цей момент спричинив Першу світову війну. Ось як дурниці можуть змінити хід історії. Підписуйся на Глобал Історія Факти. Попереду ще більше неймовірного.